Довкола тернопільського ставу можна зустріти чимало рибалок, як любителів, так і професіоналів. Вони розповідають, це хобі приносить їм задоволення, а місцевою водоймою можна гордитися.
Тернопільський став багатий на рибу, я вам скажу чесно, тому що малька тут плаває дуже багато і е, якщо берегти цей водоймище, не, не, вибачте, не загаджувати його і вести себе так в відношенні до, до природи дуже е, толерантно, то тут перспектива того нашого става величезна.
Проте місцеві рибалки кажуть, останнім часом стан риби залишає бажати кращого. Нагадаємо, нещодавно у тернопільському ставі відбулося зариблення. Близько шести тонн малька оселилося у цій водоймі. Пан Олександр риболовить більше п'ятдесяти років і, на його думку, зариблення було неякісним.
Якщо це був би здоровий карп, не пошкоджений, не спорчений і так далі, це можна було б на це звернути увагу. На жаль, ми ловимо, от всі от рибалки вам скажуть, процентів сімдесят, наприклад, десять кар- карпиків, з них шість-сім пошкоджені. Мають хвороби, мають такі пошкодження, шкіряний покрив, луска, де особливо, і так далі, де плавці.
Пана Олександра підтримують й інші тернопільські риболови.
Есть вот запустили карпика зеркального, и он больной по- попадается.
А як зачасто?
Какие-то,
В чому справа, як думаєте?
ну, видно, с какого-то водоема закупили, где распространено какая-то там болячка, что дырочки такие, э, глубиной до двух-трёх миллиметров, говорят. Хлопцы отлавливали.
Карпик цього року запустили, то він якийсь з червоними такими цяточками, певно, або хворого його сюди запустили, або щось набрався. Але нелогічно, що він щось набрався, скоріше всього, карпика хворого пустили. Ну, не знаю, у мене таке, знаєте, враження, що так, як у нас все робиться, хотіли зробити добре, але запустили і вийшло так, як все.
Поки ми спілкувались із рибалками, на гачок таки попалась рибина. І дійсно здоровою її назвати важко.
Пошкодження є біля жаберної е, е, лівої кришки, у нього, от бачите, є. І тут нижче е, плавця спинного теж є пошкодження. Оце, це ще він не дуже пошкоджений, а й попадаються такі екземпляри, що просто аж в руки його бридко брати. І тому оце проблема. Отакий карпик, на жаль, попав в наш тернопільський став. Можливо, не мали на увазі, щоб гірше зробити, могли краще, можливо, не дивилися, в якому він стані. А тепер ми оце ловимо.
До речі, з приводу скарг рибалок та управління рибоохорони міський голова Сергій Надал дав доручення негайно вивчити проблему. Таке завдання поставили перед комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міста. Результати перевірки мають бути відомі наступного тижня.